Росія запланувала серію ІПСО та фейкових новин. Розвідка. Головне управління розвідки повідомило, що Росія найближчим часом спробує використати українських журналістів для проведення інформаційно-психологічних операцій. Очікується комплексне та масштабне вкидання ворогом фейкових новин. Джерело: Головне управління розвідки. Деталі. За даними розвідки, фейкові новини будуть спрямовані на підрив довіри до України з боку західних партнерів. За оцінками воєнної розвідки України, спецслужби країни-агресора планують від імені популярних західних видань звертатися до українських журналістів із пропозиціями надавати інформацію про стан української економіки, політичну ситуацію в державі та діяльність Збройних сил України. Метою спецслужб країни-терориста є зменшення військової допомоги Україні від іноземних партнерів, а також збір інформації про Збройні сили України та військово-промисловий комплекс нашої держави. Розвідка закликає журналістську спільноту уважно перевіряти джерела, з яких надходять пропозиції про співпрацю.